А ті люди, яких не доторкнулася війна, ніколи не дізнаються, що таке біль. Ті люди, які говорять, що ми знаємо, як вам, ми знаємо, як вам важко, але в той же час вони не розуміють, що таке війна, вона їх не доторкнулася. Вони ніколи не зрозуміють. Вони ніколи не зрозуміють військового, вони ніколи не зрозуміють батьків, дружин і дітей тих, хто тут. Вони ніколи не зрозуміють, що таке біль у очах солдата, коли він втрачає свого побратима. Він ніколи не відчує, що таке біль, коли побратим з останнім подихом і з біллю кричить, щоб його добити. Він ніколи не дізнається, що таке біль. Він ніколи не дізнається, що таке війна. Він ніколи не дізнається, що таке, коли мати втрачає свого сина, коли дружина втрачає свого чоловіка. Він ніколи не дізнається, що таке бути під обстрілами і молитися Богу щосекунди, щоб зберіг твоє життя і життя твоїх побратимів. Він ніколи не дізнається, що таке біль. Що таке біль у очах солдата. Він ніколи не дізнається і ніколи не переживе ті моменти, що переживають воїни і їхні сім'ї. І я не розумію, як взагалі може повертатися язик, говорити, що ми знаємо, як вам там. Ми знаємо, як ви там. І я не розумію, як вони можуть знати, якщо їхніх сімей війна не доторкнулася, якщо їх самих війна не доторкнулася. І ніколи не зрозуміють, що таке виносити двохсотих побратимів, друзів, чиїхсь синів, чиїхсь чоловіків, чиїхсь братів. Ці люди ніколи не зрозуміють нас. Ці люди ніколи не зрозуміють людей, яких доторкнулася війна. Да, вони будуть говорити, що вони знають, як це, вони знають, як там, але насправді вони нічого не знають. Тому, якщо тебе не доторкнулася війна, не говори, що ти знаєш, як тут, і співчуваєш.